Я народилась та зростала на Поділлі, і Вінниччина – це мій рідний край. Колише вітер серед лісу гілля, наспівує, лиш пісню розгадай. За лісом річка і пороги тривожать силою води, і скільки в шумі тім тривоги можливо течії нести. А далі луг і всюди квіти малюють кольором весни, і з ними хочеться радіти, зібрати їх хоча б у сни. Бо шкода квіточку зірвати, їй боляче, вона жива, навіщо цю красу псувати, а як не виросте нова? Та подорож веде мене у степ, він недалеко за селом, там сон, трава і шавлія росте. Щодня їх сонце омива теплом. Мені шкода, що я не знаю, як буде правильно назвати, лиш чую, як вони співають, красу їх можу описати.